Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні зроблю невеличкий розпродаж того, що в мене, так сказати, застрягло. Чи клієнти поїхали, чи якось немає попиту на цю продукцію. Може, у когось з вас щось запитують і вас зацікавить. Зараз розкажу вам, які будуть ціни на все це. Е, ну, почнемо з дешевшого. От застрягли в мене оці пурбланки, їх вже немає в каталозі. Е, вот, Есенс, дві штучки. Е, отака гармонія і ось такий блаш. Ось такі всі пурбланочки будуть по сто п'ятдесят гривень. Дівчатка, може, когось запитують, звертайтесь, будь ласка, все, що є. Е, також Аймарі. Це Аймарі класичний і це Аймарі Queen. Також віддам по сто п'ятдесят гривень. Якось в мене немає любителів цих ароматів, може, у вас є. Персів тридцяточка, в Аймарі тут по п'ятдесят мілілітрів. Персів тридцятка також буде сто п'ятдесят гривнів. Так, ну і пішли, це я вже колись уже показувала, залишилось у мене пур чоловічий і ось такий Mask Free. Ці будуть по двісті гривень. Тридцятки лак жіночий класичний, який з бантиком, де звичайно йде по п'ятдесят мілілітрів, це тридцяточка. Тридцяточки зазвичай у нас дуже дорогі в каталозі. В мене вони ще залишились по двісті гривень за одиничку. Тому, кого зацікавило, ціна, чим вважаю, дуже приємна, але щось в мене е, немає бажаючих поки що. Коли продасться, тоді будуть, звичайно, так, так завжди. Так, застрягло в мене ось таке сеньо, класичний аромат, чоловічий, сімдесят п'ять мілілітрів, да? Якщо я не помиляюсь. М-м, да, сімдесят п'ять. Дві штучки, такі буде по двісті п'ятдесят гривнів. Ну і оці з сімдесят п'ять мілілітрів осталось один ход і два дарка. Такий ход. Також будуть по двісті п'ятдесят гривень. Ну і оцей, дівчата, дівчинка, та, що в мене його постійно брала, зараз не виходить на зв'язок. Тому отдам оцей прем'єр люкс, він запакований, все в ньому, в ньому гаразд. Цей прем'єр люкс буде триста п'ятдесят гривень. Так що отак от, прем'єр люкс триста п'ятдесят, чоловічі по двісті п'ятдесят, ці двісті, ці також чоловічі по двісті, це все по сто п'ятдесят гривень. Тому, кого що зацікавило, будь ласочка, звертайтесь, може, знайдемо з вами общий інтерес. <laughs> Все, чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока, хорошого дня.